Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І ми сьогодні будемо ганятися в Glenwood Springs, штат Колорадо. Так, очікуємо, поки все завантажиться. Так, до Нью-Йорка залишилось 3176 кілометрів. І нам на цей раз треба вже до 89-ї позиції дійти. Щоб ми якомога швидше до Чикаго доїхали. Прискорююсь. Тільки панове поліцейські знову будуть нас переслідувати.
Street race in progress. Code 3, code 3. Stand by for police.
Хоча, я не знаю, мене будуть, мать, тільки переслідувати.
He's taking off.
Так.
No visual at this time.
Під 320. Навіть зумів розігнатися.
Runner back on view. Code 3.
Так. Автобус.
Code 6 in a civvy.
Так, я вирвався вперед. Прискорюємось. Я під 300 жену на цій слизькій трасі.
All right, this guy's pissing me off. We're gonna try something new.
О, ні. Тільки не ви, панове поліцейські. Тільки не ви. Ось так вам.
Brake check, pull back. Attention, patrol. I need a 1073 on deck ASAP. Copy that. Unit set 1026 roadblock.
Так, там огорожа.
Approaching roadblock. Target, come in. Didn't stop him, didn't stop him.
Там іще одна огорожа.
I can fly in at high speed, stay on your six.
О, бляха-муха. Нічого собі, який маневр виконали, панове поліцейські. До побачення. Так, я вириваюсь вперед.
I'm barely slowing this guy down. He's a machine.
Ні. Втратив позицію.
Just lost visual. Look at... Cancel that. I have a new visual.
Бляха-муха. І куди це я вилетів?
Так, бляха-муха. Прискорюємось. Ось так тобі, панове поліцейський. Іди лісом. Засніженим лісом, бляха-муха, заносить через ожеледицю. Ні, я не дам тобі обійти мене. Так, я наче поліцейських здихався. Тільки суперник на хвості хвостиком їде за мною. Прискорююсь. А ось і фінішна смуга. Ми на 89-й позиції. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!